Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради для знаків зодіака на завтра, двадцять п'яте нуль перше двадцять п'ятого року. Яка порада від оракула однієї дівчинки на завтра? Отчаяння. Вашій душі не подобається, що ви знаходитеся в якомусь отчаянному тривожному стані. І цю ситуацію треба виправити. Заспокойте свою душу, відкиньте це отчаяння, цю тривогу, цю безісходність, тому що ви своїм состоянням можете вселяти м, отчаяння і безнадьогу в серця інших людей. І ваш внутрішній стан потребує гармонізації. Хватить думати про погане, починаємо думати про хороше. Времена не вибирають, в яких ми живемо. В будь-який час треба жити, і тому кидаємо отчаяння у воду, да? Миємо, драємо лодку, латаємо в ній всі е, дирки і живемо далі. Так, як завжди, починаємо з овнів. Як завжди, починаємо з овнів. двадцять п'яте січня двадцять п'ятого року. Я вітаю президента завтра з днем рождения, з днем народження нашого. Овни. В завтрашньому дні вам краще ніяких рішень не приймати. Ви можете помилитися, бо інформація е, до вас доходить якась, можливо, не зовсім вірна. Багато чого ви не розумієте і не знаєте. Не, не знаєте, що робиться за вашою спиною. І тому всю інформацію піддавайте сумнівам, а приймаючи якесь рішення, розглядайте декілька варіантів е, цього рішення. Королева Пентаклей для тільців. Тільці, у вас завтра задача по фінансовій сфері розібратися, що, куди, як, скільки заплатити, скільки залишити, да, де заробити, як сохранити, а що потратити. І це буде ваша головна тема – сім'я і фінанси. Близнюки. Близнюкам рекомендується побалувати себе, звернути увагу на себе кохану чи коханого. Да, і хтось отримає, можливо, премію, зарплату, комусь підкине мужчина, любовник, папа, мама, а хтось, комусь прийдеться порадувати самі себе. Ви, вам треба завтра відчути себе дамою голубих кровей. Далі йдуть раки. Раки – карта партнерства, сотрудничества, зустрічі з близькими, з рідними. В общем, карта спілкування, скажімо так. Хтось, можливо, влюбиться. Далі йдуть леви. У левів війна. Леви, якщо цей конфлікт можна обійти, то краще його обійти. Якщо не вдається обійти, то вступайте в цей конфлікт, але е, пам'ятайте, що і якщо ви будете цинічно і нечесно грати, то з вами будуть грати так же. Діви. Королева жезлов. Діви, не забувайте, що ви королева і ви на троні. Тримайте все під контролем, ваше повинно бути зверху, але дійте м'яко, хитро і по-жіночому мудро.
Далі у нас ідуть Терези. Терези, подивіться на свій ближайший круг. Що там у вас завівся за воріжка, за предатель в найближчому вашому оточенні? Надо його немедленно убрати. Якщо ж ви рішили себе вести не зовсім чесно, то будьте обережні. Можете самі себе загнати в якусь ловушку. Далі йдуть скорпіончики. Скорпіони на завтра можуть напланувати дуже багато чого. Скорпіони. Е, Уміння попросити про допомогу – це не слабкість, а це сила. І, можливо, те, що ви там на, на себе рішили взвалити завтра, треба розділити ще з кимось. З рідними, близькими, колегами. Далі йдуть стрільці. Туз жезлів. Може бути дуже активний день. У вас буде одне в одному місці шило, і прям ви будете горіти, щоб встигнути все і багато чого, і щоб все було успішно. Козірожки. Карта місяця, карта сомнений, карта введення в заблуждення, карта інтуїції. А в когось буде похмілля, козіроги, не пийте, а, або хоча б не перепивайте. Головні болі і депресивний стан. Слідкуйте за своїм здоров'ям, за своїм душевним станом, а також підключайте свою інтуїцію. Водолії. Водоліям прийдеться відмовитись від чогось, до чого вони, чим вони до цього дуже дорожили, скажімо так, да? І шукати інші шляхи вирішення питання. Ваше щастя може оказатися зовсім в другому місці і зовсім е, на других дорогах. І рибочки. Рибки, король кубків, рибочки, проявіть завтра свої самі найкращі людські якості. І хай коло вас всі наповняться такою позитивною енергією. Ви завтра даритель радості, щастя, когось пожаліти, когось прижати до груді, да, комусь дати пораду, підсказку, ну і себе любимого не забути або любиму. Всім бажаю тихої і мирної ночі і нашого завтрашнього позитивного дня.